Українці створили найбільше NFT-зображення у світі, а ще відкрили перший NFT-музей війни. Та навіть наш клуб «Шахтар» запустив свій унікальний NFT-проект. А ти ще ніяк не можеш осягнути, що ж це таке.
What?
Тож виправимо це прикре непорозуміння. Привіт! З вами Андрій Федоров. І сьогодні ми говоримо про NFT. Якщо тобі цікава ця тема, підписуйся та став лайк цьому відео.
Many will never reach their new land.
These are the things that are setting the hearts burning on either side.
Впевнений, ви не раз чули про NFT і, можливо, навіть гуглили, що ж це таке. Адже все частіше в новинах бачимо, що черговий NFT-лот придбаний за сотні тисяч, а може й мільйони доларів. Потім виявляється, що насправді хтось купив звичайне зображення чи гіфку, яку кожен може завантажити на свій комп'ютер або телефон, та ще й абсолютно безкоштовно. В чому ж тоді хайп технології NFT? За останні 10-15 років на наших очах з'явились такі проривні технології, як штучний інтелект, інтернет речей, автопілот, синтетична ДНК та Starlink. Однак саме NFT нині привертає чи не найбільшу увагу. Може тому, що дозволяє швидко і не напружуючись заробити чималі гроші? Давайте розберемось. NFT розшифровується як Non-Fungible Token, а перекладається як незамінний токен. Це щось типу цифрового документа, який підтверджує, що ви власник чогось унікального. Під унікальністю вважається, що цю річ неможливо чимось замінити. Наприклад, унікальним є й оригінал картини Мона Ліза і ваш улюблений песик, якого ви навряд чи будете готові замінити на іншого песика, навіть такого ж самого. Ще один приклад. Ваші кросівки. До того, як стати вашою власністю, були цілком взаємозамінними. Адже вам було все одно, яку пару взуття ви заберете в магазин. Але в процесі експлуатації вони стали унікальними, тобто незамінними. Токени NFT живуть у базах даних, побудованих на технології blockchain. Такі бази не мають центрального сервера, а зберігаються на комп'ютерах користувачів. Завдяки такій системі токени не можна непомітно відредагувати чи видалити. Так, система трохи нагадує знайомі нам торренти. До слова, NFT найчастіше створюють на базі blockchain криптовалюти Ethereum. Впродовж останніх років вона є дуже популярною завдяки своїй стабільності. Основна ідея в тому, що NFT-токени можна застосовувати до будь-якого цифрового товару. Наприклад, зображення, відео, аудіо. Токен містить всю інформацію про цей товар. І той, хто володіє токеном, володіє ексклюзивними правами на товар. Купуючи, продаючи чи обмінюючи токен, ми робимо те саме із самим товаром. То де ж ці токени вже використовуються, запитаєте ви. Пам'ятаєте, в дитинстві ми колекціонували різні дрібниці, різні наліпки, вкладиші від жуйок Турбо та Лавіс, календарі з котами і песиками, різноманітні значки, які можна було кріпити до рюкзака, ну і, звісно ж, фішки та картки Покемон, одного з головних мультфільмів 90-х. До речі, напишіть в коментарях, що збирали ви.
Are setting the hearts Burning on either side of the line.
Для когось з нас колекціонування з часом стало серйозною справою. Бути власником рідкісної марки з кораблем, монети чи статуетки – це не тільки почесно в колах колекціонерів, але й іноді корисно. Принаймні, ви можете продати чи обміняти дорогоцінний лот. Щось схоже відбувається і з NFT. Для багатьох користувачів процес покупки стає на кшталт колекціонування мемів, твітів або криптокотиків. До речі, про криптокотиків. Це один з яскравих прикладів NFT. У 2017 році з'явилась онлайн-гра CryptoKitties, яка працює в blockchain мережі Ethereum. Гравці можуть купувати, продавати, колекціонувати і навіть розводити віртуальних кошенят різних типів. Кожний кіт унікальний. В нього чи в неї власний набір властивостей, які можна передавати своїм нащадкам. Ціль гри – отримати криптокотика з найбільш рідкісними характеристиками. Тому й вартість цифрових хвостатих коливається від пари доларів до сотень тисяч. Загалом же NFT тісно пов'язані з онлайн-іграми. Розробники створюють різні предмети, наприклад, зброю, екіпірування, транспортні засоби, у вигляді токенів, які може придбати будь-який користувач. Звісно, найвищу цінність матимуть рідкісні скіни, які змогли купити, наприклад, тільки 200 гравців. Такі скіни можна буде потім перепродати з вигодою для себе або обміняти. Не відстають і українські розробники. Наприклад, киянин Максим Кучеренко разом із своєю командою працює над симулятором Bloomia, де гравець буде займатися вирощуванням і селекцією вигаданих рослин. Кожна виведена рослина – це унікальний токен. Вона, як і вже згаданий кіберкотик, має свій набір характеристик. Гра планується до випуску наприкінці 2022 року. З цифровими активами все зрозуміло. Але виявляється, що NFT цілком можна використовувати і для фізичних об'єктів. Наприклад, для підтвердження права власності на нерухомість, автомобіль, предмети мистецтва тощо. За допомогою NFT можна навіть продавати квитки в кіно. Окрім того, в майбутньому ми можемо отримувати свідоцтво про народження чи диплом про закінчення університету у вигляді NFT, що майже зробить неможливим підробку або знищення цього документу. Але на даному етапі розвитку технологія використовується здебільшого для цифрових активів.
Are setting the hearth burning on either side of the line.
Щоб купити картини в реальному світі, ми йдемо до галереї, де і обираємо ту, яка на нас дивиться. Аналогічно і в digital світі існують маркетплейси, де можна придбати NFT. За деякі лоти покупці готові віддати сотні тисяч і навіть мільйони доларів. До вашої уваги найдорожчі NFT-проекти.
Відкриває наш топ The Merge, або ж злиття, створений відомим цифровим художником на ім'я Пак. Його особливість полягає у тому, що це не єдине зображення чи відео, а динамічний твір, який складається з величезної кількості одиниць так званої маси. Автор продавав ці одиниці протягом 2 днів, що принесло йому майже 92 мільйони доларів.
Сколько?
Теоретично, усі ці одиниці можуть злитись в один токен і стати єдиним твором мистецтва. А ось найдорожчим NFT, який був проданий одним шматком, стала картина американського художника Біпла. Вона називається Every Days The First 5000 Days. Це колаж з 5000 ранніх робіт художника, які він завантажував кожного дня до Instagram протягом 13 років. Цю цифрову картину придбали майже за 70 мільйонів доларів. Також ви, напевно, чули про засновника WikiLeaks Джуліана Асанжа. Його справа має неабиякий резонанс, тож привернула увагу і NFT-спільноти. Асанж заручився підтримкою художника Пака, який створив NFT під назвою Clock. Це динамічний таймер, який рахує кількість днів, проведених у в'язниці Асанжем. Цей NFT було продано в лютому цього року за 53 мільйони доларів.
Nice.
Ще один лот від художника Beeple, який має назву Human One, було продано на аукціоні Christie's за 30 мільйонів доларів. Його головна фішка в тому, що це перший фізичний витвір цього художника. Human One – це 3D-скульптура з чотирма цифровими екранами. Вона зображує космонавта, який беззупинно крокує. Причому на кожному екрані змінюється його оточення та час доби. Ну а п'ятірку найдорожчих NFT закриває один з найвідоміших і найпопулярніших проєктів CryptoPunks. Це серія з 10 тисяч унікальних аватарів, натхненна британською панк-сценою 70-х років. Загальна вартість цих аватарів складає близько 2 мільярдів доларів. Найдорожчий аватар придбали майже за 24 мільйони доларів. Наразі ж найдешевший лот серії CryptoPunks можна купити не менше ніж за 170 тисяч доларів. До речі, зараз ми знаходимося у Київській галереї, де представлені роботи художника Миколи Білоуса. Нещодавно декілька його картин було оцифровано і перетворено на NFT. Вони виставлені на аукціоні, і декілька з них вже було придбано.
Are setting the hearth burning on either side of the line.
Популярність NFT охопила надзвичайно багато сфер нашого життя. Хвилю хайпу активно підтримують відомі бізнесмени, актори, музиканти та спортсмени. Зокрема, власну NFT-колекцію має сер Елтон Джон. Дохід від продажу віртуальних ховербордів Rocketman надходить в його фонд боротьби зі СНІДом. А зірка світового футболу Кріштіану Роналду став партнером відомої криптовалютної біржі Binance, яка планує випустити кілька ексклюзивних NFT-колекцій для футбольних фанатів. Ринок NFT ще далекий від формування.
Як і розуміння користувачів, що є цінним, а що ні. Тож у NFT зараз йдуть всі, хто хоч трохи знайомий з цією темою. В результаті час від часу з'являються дійсно дивні і незвичайні лоти. Наприклад, віртуальний туалетний папір по 2000 доларів за рулон, цифровий парфум, паличка для вашого песика, перший твіт засновника Твіттера та відомий мем з дівчиною на фоні палаючого будинку.
Are setting the hearth burning on either side of the line.
Ну що ж, друзі, мабуть, хтось з вас вже готовий поринути у світ NFT та заробити на продажу гівки сплячого кошенят. Проте поспішу вас розчарувати, кнопки «Заробити гроші» там не буде. Але все ж пропоную декілька способів, як стати власником NFT. Для початку треба створити криптогаманець. Найпопулярнішим blockchain для NFT є Ethereum. Тож логічніше використовувати саме гаманець, який працює з цією мережею. На цей гаманець потрібно покласти реальні гроші, адже якщо ви збираєтесь купувати або публікувати власні NFT, маркетплейси з вас знімуть комісію. Перший спосіб стати власником NFT – це самостійно його створити. Цей процес називається мінт. Ви можете завантажити свою картинку, відео чи аудіо на маркетплейс, встановити вартість, кількість копій, яку буде продано, заплатити комісію за перетворення вашого файлу на NFT. А далі чекати, поки хтось його купить, і ви станете мільйонером.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Окрім того, популярним є мінт вже існуючих NFT-проєктів. В такому випадку вам не потрібно самостійно створювати NFT. Достатньо інвестувати в проект, який вас зацікавив, отримати свій NFT і потім вигідно його перепродати. Другий же спосіб стати власником NFT – це просто його купити. Ви можете шукати цікаві NFT для своєї колекції на торгових майданчиках, а далі, наприклад, перепродавати їх. Принцип дії NFT-маркетплейсів схожий на такі платформи, як eBay. Тобто товари можуть продаватись як одразу за певну суму грошей, або ж виставлятися на аукціон. Зазвичай, там, де є багато грошей, значно підвищуються ризики бути ошуканим.
Everybody be cool, this is a robbery!
NFT не виключення. До того ж, багато хто взагалі не розуміє, що це за технологія і навіщо вона потрібна. Дуже часто можна втратити свої гроші, інвестувавши в шахрайські NFT-проекти. Зловмисники можуть зробити красиву рекламу, наобіцяти величезний прибуток інвесторам, зібрати гроші, а потім зникнути. Також є випадки, коли шахраї створюють фішингові сайти, які дуже схожі на популярні NFT-проекти, але вказують зовсім інші гаманці для переказу коштів. А ще можна зустріти NFT-гуру, які давно у цій темі і можуть вам допомогти швиденько заробити грошей. Звісно, їх поради будуть не безкоштовними. А коли ви зрозумієте, що вони ще й не дієві, ці гури зникнуть так же швидко, як і з'явились.
Why are you running?
Тому варто завжди дуже ретельно перевіряти ресурси або користувачів, яким ви передаєте конфіденційні дані. В одному з минулих випусків ми детально розповіли про те, як захистити себе в інтернеті та не бути ошуканим. Щодо майбутнього NFT, ця технологія вже зробила свій внесок у процес створення і розповсюдження контенту. Більш докладно про це ми поговоримо з експертами у наступному випуску. Та забігаючи наперед, скажу, що вона сильно змінює цифрове мистецтво. І цікаво, до чого це призведе в результаті. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, з вас лайки і підписка на канал. А в коментарях напишіть, що ви думаєте про майбутнє цієї технології. З вами був Андрій Федоров. До зустрічі!
Many will never reach their new land.
These are the things are setting the hearts burning on either side of the line.